Я звертаюся до всіх присутніх сьогодні, до наших гостей. Ми щиро їм вдячні за те, що в такий непростий час, ви чули, я казав це на відкритті. Уже сьогодні втретє ми проводимо нашу стоматологічну спеціалізовану виставку «Медвін». І ми є організаторами тут цієї виставки. Раніше цього не було, бо не було місця, не було бажання, мабуть. А ми проявили і бажання, і терпіння. І сьогодні виставка проводиться. Може, вона сьогодні десь в менших об'ємах, але представлено 30 фірм, які сьогодні тут нам пропонують свої розробки. І я вже казав, що для нас саме головне це, щоб сьогодні наші майбутні стоматологи, наші студенти, інтерни побачили те, що робиться нове у світі. Виставку ми будемо розширяти, виставку ми будемо далі пропагувати далі. Ви сьогодні є на спортивному комплексі нашого Національного медичного університету, і це тільки один зал ми використали на сьогоднішній день, ми можемо запропонувати ще два зали, тобто ми маємо можливість до росту. І спілкування з фахівців, спілкування професіоналів, воно завжди є позитивне в тому плані, що люди пізнають, що робиться краще. Ми хочемо, щоб бачила Україна, як ми живемо, і подивитися, що вони пропонують нам провідні фірми, розробники стоматологічних матеріалів. Тому що я хотів би сказати, що стоматологія сьогодні, мабуть, один із найбільш динамічно розвиваючих такій галузі, яка найбільш динамічно розвивається. І дуже важко навіть нам, професіоналам, простежити, наскільки появляються нові матеріали, технології. Ну, ви, напевно, кожен мали можливість бути в руках стоматолога і відчувають, наскільки все змінилося. На жаль, в тому році у нас були представники Чехії, Польщі, в цьому році у нас є, в основному, це представники України. Ну, я казав, ви знаєте, яка це ситуація. І ми дійсно щиро вдячні всім надзвичайно за те, що ми сьогодні її зберегли. Щоб наша молодь побачила, що ми працюємо на перспективу, що ми не боїмося проблем. Да, є проблеми, але нам треба їх вирішувати. Ну, в першу чергу, ви знаєте, асортимент і те, що пропонується стоматологічною промисловістю, це треба, мабуть, цілу лекцію читати. Ну, в основному, знаєте, зараз це є розробки по ортодонтії, це нові матеріали для реставрації, нові матеріали по гігієнічному догляду за ротовою порожниною. Ну, ви бачите, тут і є інструментарій. Безумовно, він безкінечно вдосконалюється, тому що проблема інфікування, ВІЛ-СНІДу, це для нас є дуже важливо. Це профілактика якраз оцих захворювань небезпечних. Ми сьогодні відкрили виставку. Сьогодні тут, ви бачите, є дуже багато наших гостей. Вони мають можливість і фірми заключити угоди, контракти, можуть прийти просто звичайні практикуючі стоматологи і тут придбати все, що їм необхідно. А завтра дійсно в 10-й годині на центральній міській лікарні, там є наша лекційна аудиторія, і буде проведена науково-практична конференція. Приїдуть до нас гості з Києва, наскільки я знаю, і буде обмін думками, досвідом, все, що робиться в стоматологічній практиці.